Дивися, дивися, бегемот народжує. Це мама бегемотиха народжує малюка. О, це так прекрасно і мило. Т Ц К вже пішли геть? Ти без настрою, повіш ми, що сталося. Я був у Петі і взнав погані новини. Спочатку він показав мені, де ТЦКшники роздають повістки. Зараз вони на заправці, тож туди краще не відправлятися. А далі він зламав систему оберіг, і я взнав, що знаходжуся в розшуку. У них що, не було кращої фотки? Та, ти тут наче з бодуна. То будеш тепер ховатися? Ні, на роботі дали повістку завтра на комісію. Але я буду грати вар'ята, тож мене комісують. Не грай вар'ята, ти годен, тож будеш служив. Ти обновив дані, стоїш на обліку? Я вимагаю адвоката, а в дупу піти не хочеш? Будеш говорив з моєю дупою, поки не прийде адвокат. Моя дупа мудріша за тебе. Я вийду в туалет буквально на одну хвилинку. Ухилянт втік в зоопарк. Зоопарк оточений, ми його хопимо. Ніштяк. Вибач, Зоряно, та в мене єдиний вихід – втікати через Тису. Тож нашому коханню прийшла торба. Я продав мопеда, найняв провідника і буду драпати через Карпати. Якся домовляли, я вас привів. Зато в печеру Тиса, тож даєте ми доляри і ми розходимось. Я зробив це! Я переплив Тису! Я давно казав завести в Тисі крокодилів, тепер всім ухилянтам гайки.
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пу. Купила мама другого, другий без ноги, яка цікава іграшка. Купила мама мені коня, але задньої ноги.
Друже, підписуйся на канал та став лайки.